Присядьте на свої місця. В новинах так пишуть, що всі люди звертаються в ці дні і кажуть, у нас одне бажання. Люди зводять всі бажання, які мають в одне бажання, і всі б'ються серця в унісон, тому що всі мають одне щире бажання до Господа. Я нагадаю нам, що тут перед нами є лист, і це згідно рішення нашого братства в Україні, ми проживаємо тиждень молитви. Почався цей тиждень з двадцять п'ятого числа, така радісна звістка народження нашого Господа Ісуса Христа. Ми вже святкуємо народження Ісуса Христа двадцять п'ятого. І ось по сьогоднішній день і завтра включно. Сьогоднішній день, як і всі ці дні ми нагадували, бувши на служіннях, ми говорили, в той день ми всім братством, а особливо зараз люди України щиро моляться, і моє бажання одне нас підвести до цієї загальноцерковної молитви, на якій і ви є присутні, і я в тому числі. І так сьогодні, ніби браття читали, ось і, і, і сестри, і всі, хто вели цю програму, програма була якраз взята з сьогоднішнього дня. Зачитаю. тридцять першого грудня, субота. Дякуємо за прожитий рік. І вже, вже в молитвах загальних ви дякували, ми дякуємо, в піснях, в віршах, крепкою це і є, оцеї подяки, ця пісня. За все дякую. Тобто ми сьогодні дякуємо Богу за прожитий рік. І вірш до цього. Благослови душе мою Господа і не забувай про всі добродійства Його. І сто третій псалом, другий вірш. Господь провів нас через цей рік. Ми навіть в догадці не мали, що цей рік так ми назвемо його. Ми, зустрівши двадцять другий рік, який ми доживаємо, ми, ми назвали його і планували, і міркували, що це буде роком для нас, роком радості, процвітання. Особливо ми молилися, щоб український народ і самі люди України об'єднані були, єдині були. І це потрібно, оказується, щоб ми звертали увагу на це. І тому, шановні всі, хто є присутні, те, що ми прийшли в дім молитви, це, за, це вже смирення і покорення перед Богом. Ми знали, що ми будемо, в цьому, будучи в домі молитви, можливо, і передчували, що ми будемо бачити таку гарну картину перед собою. Ви дуже гарно виглядаєте. Молодь, молоде покоління, молоде насліддя, це втішає нас, і особливо і мене в тому числі. І ми дякуємо за те, що ми... Але ми думкою знали, що ми будемо на цій молитві.
Коли нас з передової, коли в новинах показують, і журналіст дає оцей, отой мікрофон тому солдату, який там в окопі сидить, ем, і, і каже, там моліться про нас. Уявляєте, яке велике прохання до тебе і до мене, шановний слухачі, сьогодні до нас, щоб ми там, де ми знаходимося сьогодні в домі молитви, помолилися за них, за їхню небезпеку. І тому ми, ми на передовій духовної праці зараз стоїмо. І не тільки іменно в цей вечір, а ми маємо пам'ятати, що ми, як християни, як діти Божі, маємо мати цю війну зараз, духовну війну, в молитві стояти перед Господом. І я звертаюся до членів Церкви Христової. Ми маємо це пам'ятати на тижні, ми маємо це пам'ятати в недільний святковий день, післяобіднішній день, коли час молитви, сестри, ви особливо, коли об'являється молитва. І групи, які мають молитовний напрямок, зараз ми, ми на певний рівень, на більший рівень маємо підняти молитву. Ми коли молимося вдома на вечірній молитві, ранкова молитва, хто коли молиться, пам'ятаємо, що за нас, до нас звертаються помолитись за них. І тому ми маємо зараз молитися. Ми будемо молитися. Так сьогодні сталося, що це сьогодні незвичне святкування або незвичний зустріч Нового року. Взагалі, з того часу, коли нам дана свобода і коли церква перейшла на, на це служіння з двадцять другої години до дванадцятої, це був сенс, тому що ми зустрічали Новий рік. Ми навіть не, в цьому році незвично щось називають, навіть незвично те, що ми отак святкуємо. Навіть в той час, коли не можна було святкувати, я пам'ятаю роки тих ще до вісімдесятого року, сімдесят дев'ятий, особливо пам'ятаю цей рік, для мене є важливий. Тому що іменно це служіння, яке було в сімдесят дев'ятому році, в канун зустрічі нового вісімдесятого року, я прийшов до Господа в молитві покаяння. Я пам'ятаю цей час, цей вечір. То не було так іменно е, під, під дванадцяту годину. А то було, ну, якраз совпало рядове служіння, там в середу і в суботу збиралися, тоді там брата Штефана, і тоді я припав на коліна, молився до Господа молитву покаяння. Можливо, когось побуджує дух сьогодні звершити цю молитву, покаятись перед Богом. Сьогодні ще дарований час, було сказано за час. А чи є написано в Писанні, що і часу вже не буде. Взагалі-то до, до Нового року вже часу навіть немає. Вже оцих шістдесят хвилин немає, тому що ми бачимо по годинника час біжить. І тому нам треба ще й не дуже затягувати, бо ми маємо не нарушати закон. І тому сьогоднішнє служіння в такому форматі, в такому часі назначене, і ми проводимо його. І тому ми, ми підходимо до молитви.
Ми щодо молитви прочитаємо два місця із Писання, я швиденько прочитаю, а ви зразу вловіть слова, які тут є написано. І так, Псалом п'ятдесятий. Запам'ятовуючи, може вдома відкрити е, Біблію, яка у вас є в кімнаті, і прочитати цю молитву. Молитва заключається в проханні. Я не читаю за автора, я не читаю, по якій нагоді молитва ця прийшла і, і донеслася до Бога від, щиро від одного серця, але зараз ці слова, які були сказані, дуже, дуже е, пасують нам, українському народу. І від всієї України, від всього українського народу ми підійдемо до цих слів і перед тим, як станемо на коліна, читаємо ці слова. Помилуй мене, Боже, з великого, великої милості Твоєї, з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я визнаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив і перед очима твоїм лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Дев'ятий вірш. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Омийте мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створив мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого. І з лагідним духом, і з лагідним духом підтримай мене, і я буду навчати беззаконців доріг Твоїх. Таке щире прохання лине до Господа від одної душі. Це щире прохання має линути до Бога від багатенно душ, від всього українського народу. І те, що ми зараз прочитали, у уяві, що це весь український нарід стане зараз перед Богом і цими самими словами звернеться до Бога. Як я сказав, дві місці ми прочитаємо, і, і ще одне місце, тридцять перший псалом в цьому, в цьому дальше руслі напрямку. Блаженний, кому подаровано злочин, кому забрано, забрано злочин, кому не згадається злочин, кому покрили цей злочин, кому перекреслили цей злочин. Дочитую цей вірш далі. Кому гріхи закрито.
Блаженна людина, що Господь її гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога сила то єсть моя обернулася на літню посуху. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав, признаюся в поступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Господь може простити. Але тоді, коли ми просимо Нього, Господь може своє лице повернути до українського народу, але тоді, коли український народ щиро буде його благати, коли український народ визнає свою безпорадність, коли слава буде линути перше Богові, тоді й слава буде і народові. Ми це читаємо з практики за часів того, що коли правив ізраїльським народом праведний Соломон, який був угодний Богові, і написано, і славу народ, про славу народу чули інші народності, і приходили побачити одно те благополуччя, яке має ізраїльський народ. Тому, шановні всі присутні, ми зараз станемо перед Богом, ми будемо молитися. І те бажання, що у вас є на серці, те скажіть Господу. Хто вголос звернеться, хто в тиші, але ми маємо зараз створити такий молитовний стан, щоб іменно ми своїм станом в смиренні і покорі прийшли до престолу благодаті Божої і помолилися щиро до Нього. І я вірю, що Він нас почує. Хай Господь благословить нас, і особливо в цій молитві. Господу хвала і подяка. Амінь.